В яких містах Польщі живе найбільше українців? Всім привіт! Ви на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про статистику того, в яких містах Польщі живе найбільше і найменше українців. Відразу забіжу наперед, найменше українців по статистиці – це у місті Бялисток, Лодзь і Бидгощ. Отже, давайте почнемо. Як ви, напевно, вже знаєте, у Вроцлаві говорять, і по статистиці так виходить, що кожний третій у Вроцлаві, хто проживає, це громадянин України. І так, це правда. Давайте розберемося тепер із найбільшими містами в Польщі, де живе найбільше українців. На першому місці знаходиться Rzeszów. Тут українці становлять 37% від населення. Наступне місце займає місто Gdańsk, де знаходиться наших мешканців на 34% від усіх жителів Gdańsk. На наступному місці у нас є Катовіце. Українці там становлять 33% від населення. Наступне місце займає місто Краків. В Кракові проживає 23% від населення українці. Наступне місто у нас це Вроцлав, 23% від населення, Любліні 20%, у Познані 16% від населення українці, у Щецині 15% і у Варшаві 13% від населення. Ось вам прикріпляю також загальну статистику, щоб ви могли собі порівняти. Чому, наприклад, запитаєтеся, у Варшаві відсотків 13, а українців, напевно, більше? Тому що, відповідно, у Варшаві і набагато більше людей проживає. А це порівняння йдеться до відсотка населення саме усіх людей, які проживають у Варшаві. Тому такий відсоток. Але в загальному по статистиці, так як я й говорю, у Вроцлаві кожний третій українець. І що стосується найменшої кількості українців, так як і говорив, вони найменше їх у Бялистоці, Лодзі і Бидгощі. Обов'язково напишіть в коментарях, в якому місті проживаєте саме ви у Польщі, якщо ви проживаєте, і також поставте лайк до цього відео і поділіться цим опитуванням із знайомими, щоб вони також знали, скільки людей проживає в Польщі і в яких містах. Також не забудьте підписатися на YouTube канал і до зустрічі у наступному відео.